Доброго дня! Тема цього відео – цитронний Магарача. На мою думку, цей технічний виноград – один з найкращих білих винних сортів винограду селекції українських вчених енологів. Мої враження про цей виноград та особливо вино з нього лише позитивні. Окрім загальновідомих характеристик, у цьому відео я наведу деякі дані, які більшості невідомі. По існуючій у енологів методиці оцінки сортів винограда, цитронний Магарача має сто два бали, сто двадцять шість максимально можливих, має найвищі можливі бали по загальній дегустаційній оцінці вин з нього та врожайності, а також досить високі, сім з дев'яти, показники по вмісту цукрів, кислотності, кількості фенолів, морозостійкості, стійкості до грибкових патогенів та виходу сусла. На останній показник можемо впливати застосування відповідних ферментів. Сорт виведений ще у сімдесятих роках минулого сторіччя. За цей час розповсюдився по багатьох виноградним регіонам, у тому числі крафтовикам. Італійці мали навіть намір здобути повні права на вирощування та розповсюдження цього сорту, однак на завершальній стадії укладення ця угода не відбулася. Існують дані вчених Магарача, що ще з початку двотисячних років проводили польові дослідження цього сорту на виробничій ділянці площею два гектара поблизу Лівадії. При проведенні досліджень було встановлено, що популяція сорту значно варіюється по параметрам. Відмічено, що мається частина насаджень з погіршеними ознаками сорту, а саме значною щільністю грон, зменшеною величиною ягід та грон, зменшеною врожайністю кущів. Ці фактори викликали необхідність проведення клонової селекції на цій ділянці цитронного Магарача з метою виокремлення кращих біотипів за комплексом агробіологічних та господарських ознак. Так от, стало очевидним, що існують варіанти початкової селекції цього сорту, які у свій час розповсюдились у різні виноградарські регіони, по любителям також. У дві тисячі тринадцятому році у ході багаторічних спостережень та ретельних аналізів отриманих даних виконали розподіл кущів цитронного Магарача на цій експеримента-, експериментальній ділянці по так званим біотипам. Цих градацій було три, в залежності від маси грон, маси гребеня, кількості ягід у гроні, кількості насінин у гроні, маси ста ягід, маси шкірок ста ягід, маси насінин, м'якоті ста ягід, відсоток до маси грон гребенів, ягід, насіння, м'якоті і соку, щільності грон і тому подібне. Хоча смак ягід, форма листя, коронки та інші ознаки були ідентичними. Біотип номер два з деякою натяжкою навіть можна віднести до універсальних сортів. Це видно по таблиці. Тобто з існуючих біотипів саме біотип номер два є найкращим за сумою ознак, так як суттєво відрізняється від двох інших, особливо від одного з них. Це пояснює різницю поведінки цитронного Магарача у різних його власників, навіть при тому, що вони проживають поряд з ідентичними теруарами та агротехнікою, але з посадковим матеріалом з різних джерел, так як відносяться до різних біотипів. У мене на ділянці також раніше були присутні два різних біотипи з різних місць, але я не розумів, чому їх поведінка відрізнялася. Після ознайомлення з цими дослідженнями все стало на свої місця. Зараз у мене один біотип номер два, що видно з представлених фото з власного архіву.
За даними розробників, цитронний Магарача володіє максимальним середнім значенням коефіцієнта плодоздатності центральних вічок дві цілих одна сота. Середнє значення одна ціла сімдесят шість сотих аж у чотирнадцятій бруньці, тобто цитронному Магарача доцільно проводити довгу обрізку. Також у цього сорту надзвичайно високий можливий коефіцієнт плодоздатності три цілих п'ятдесят дві сотих, три цілих двадцять два сотих – це середнє значення по сорту аж у дванадцятій бруньці. До сильних сторін цитронного Магарача я можу віднести його здатність до відновлення у разі пошкодження основної бруньки морозом. Коефіцієнт плодоздатності заміщуючих бруньок більше п'ятдесяти відсотків. Тобто за наявності подвійного запасу бруньок зовсім не втрачається врожайність. Інша справа, що заміщуючі бруньки розпочинають вегетувати у середньому через два тижні після пошкодження основних, тому для досягнення нормальних кондицій у такому разі доцільне обов'язкове нормування зав'язі або розраховувати на теплу першу половину осені зі збереженням ефективної листової поверхні. Цукристість. Вона може сягати двадцять сім — двадцять дев'ять відсотків цукру за правильної агротехніки, що дає можливість планувати різні типи вин, сухі та залишковим цукром у залежності від терміну збору врожаю. Невисока ступінь, ступінь окислення, особливо в порівнянні, з, наприклад, з тим же самим Йоханітером. Вище за середню сила росту та поперечний діаметр лоз. Навіть відстаючі точки росту встигають дорости до верху вертикальної шпалери та мінімум один раз відчеканитися у тридцяти сантиметрах над верхнім дротом. Несхильність до жирування. Добрі темпи визрівання лоз, навіть за високих навантажень. Ці процеси відбуваються активно та ефективно аж до здерев'яніння частини гребеня. Значна морозостійкість та холодостійкість. Грони нещільні. Здатні швидко просохнути, на відміну від тих же буковинки чи йоханітера, що спрощує роботу по профілактиці сірої гнилі. Однак у фенофазі після цвітіння або до цвітіння у бакову суміш бажано вносити тельдор або топсін М, що має профілактичну дію також і по оїдіуму. Розгалужена коренева система кореневласних кущів, на яких не утворюється негативного впливу кореневої форми філоксери у тих зонах, де вона наявна, здатна задовольнити потребу необхідним харчуванням без удобрення, але з бажаним мульчуванням ґрунту мульчею рослинного походження. Якщо в період утворення гороху немає вологи у ґрунті, то цитронному магарача доцільно надати її штучно, хоча б один раз, але не більше двох. Формування можуть бути різні, але за укривної культури дуже добре себе зарекомендувало напіввіяло з відстанню один і вісім — два метри між кущами за наявності чотирьох-шести рукавів. У другій декаді серпня доцільно провести дефоліацію, тобто освітлення гронової зони. У цей час цукристість набуває половини номінальних значень, тому на цій фазі розвитку сонячні опіки вже не трапляються. За, з очевидних недоліків для мене це поведінка вусів. Вона агресивна, Та за безконтрольності може нашкодити, зафіксувавши до себе молодий лист, суцвіття, навіть коронку ростучого пагона, аж до його повного пошкодження. Увага цитронного магарача по, до цитронного магарача по залишковому принципу у період зелених операцій з ним не є правильним. Тобто здійснювати систематичний контроль за поведінкою вусів, а краще, щоб їх взагалі не було. І про виноробство, як на мене, лише біле. Для сухого при цукристості сімнадцять двадцять брікс, P H три і два плюс-мінус, для десертного за максимально можливих значень, що ви можете собі дозволити. Підсумовую, цитронний магарача надзвичайно вдалий, надзвичайно ефективний в плані виноградарства та виноробства сорт. На цьому відео закінчую. Дякую за увагу. До наступних відео.